Олександр Петрович, ми з вами співпрацювали з приводу призначення пенсії. Розкажіть, будь ласка, чому ви звернулися у мережу права?
Добрий день. Звернувся в мережу права, тому що наш пенсійний фонд Лубенський, це в Полтавській області знаходиться, дав мені відмову, що в мене не вистачає стажу для нарахування пенсії. Я звернувся до вас, щоб ви мені допомогли призначити пенсію згідно закону.
Угу. Але у вас ще була особливість, ви учасник бойових дій. І учасника бойових дій мали б призначати пенсію зі зниженим пенсійним віком.
Такий, да. Да, 25 років.
Але вам відмовили.
Ну, мені відмовили, бо нарахували мені 22 роки і 6 місяців, там щось там стільки-то днів.
Угу.
І коли я звернувся до вас, то все в мене вийшло добре.
Ви звернулися до нас в якому місяці?
І дякую вам. В березні.
В березні. І у вас була на той час відмова
Від пенсійного фонду, що мені не вистачає в мене стажу.
пенсійного фонду. Від березня місяця у вас була уже нова відмова, і ви нам її надали. І також ми з вами заключили договір на призначення пенсії. І скажіть, будь ласка, скільки часу тривав судовий процес?
Ну, півроку.
Десь півроку, так.
Півроку.
Скажіть, будь ласка, а коли ви отримали першу пенсію?
В жовтні місяці цього року.
В жовтні. А скажіть ще таке питання: за час періоду судового процесу від моменту звернення до пенсійного фонду, у пенсійного фонду виникла заборгованість до вас, і ви також цю заборгованість отримали. Яка це була сума, скажіть, будь ласка?
94 тисячі.
Угу. Тобто вони вам виплатили з моменту вашого звернення від лютого місяця, коли ви вперше звернулися, і вплоть до жовтня місяця.
Так, так.
Так. Скажіть, будь ласка, яким чином ви співпрацювали з нами?
По телефону, по вайберу.
Вам це було комфортно?
Мені було комфортно, мені дуже, дуже сподобалось. На всі мої запитання були відповіді, і на всі мої прохання я отримав чіткі відповіді.
Що скажете людям з приводу того, що якщо у них є сумніви в правильності нарахування їхньої пенсії, чи варто до нас звертатися?
Звертатися до мережі права, мережа права вам поможе. Це на своєму, як кажуть, горькому опиті даю отак.
Дуже рада, що ми вам змогли допомогти, тому що дійсно пенсійний фонд деколи неправильно поступає, тому що у вас були всі підстави для нарахування пенсії, проте вони знайшли якісь помилки і вам пенсію вчасно не призначили.
Получав відмову.
Ось, але за допомогою юристів мережі права і також нашого адвоката, який очолює наш напрям, Зісь Андрій Романович, ваше право було поновлене, і я дуже рада, що у нас все вийшло вам допомогти.
Велике дякую мережі права і всім вашим юристам, і адвокату вашому, що ви допомогли мені отримати пенсію.
І вам дякуємо, що зверталися. Ми обов'язково розкажемо про вашу ситуацію нашим підписникам, клієнтам нашим, для того, щоб вони розуміли, що ми дійсно професіонали.
А ще мої діти, вони комп'ютерщики, перепровірили вашу діяльність, і де були, стояли скрізь відгуки, що ви молодці.